Напевне, кожен жмеринчанин вже особисто знайомий із цими неймовірними дітьми, що живуть у мікрорайоні «Сектор» у Жмеринці. Марійка, Ліза і Настя разом зі своїми подругами із Запоріжжя Марійкою та Анною, які змушені були втікти з рідного міста від війни, менше ніж за місяць змогли зібрати 31 тисячу гривень для наших військових. Дівчатка розповідають, що поруч із їхнім столиком зі смаколиками зупинялося багато небайдужих людей, серед яких і водії, і велосипедисти, і перехожі. Хтось купував солодощі, а хтось просто давав гроші для доброї справи.
Ми її збирали по дорозі, як йти на п'ятий кілометр. Нам дуже багато машин останавливалося, дуже багато давали просто так гроші. 31 тисячу ми зібрали.
А що ви продавали, що ви пропонували?
Каву, солодку воду, печиво.
Чай та ще там різні цукерки давали.
І до нас прийшли хлопці. Вони попросили в нас флаги перший раз, і вони почали махати цими флагами, останавливати машини. Дуже багато машин остановилося. Навіть деякі були, які вже останавливалися, питали в нас, що це за хлопці. Ось такий от цікавий момент спочатку у нас був.
Це Макар, Глеб, Андрій і Діма.
Діти разом із батьками вирішили придбати для наших військових жмеринчан саме те, що їм необхідно, а саме генератор живлення та бензопили. Під час передачі придбаних речей для наших захисників голова військової державної адміністрації Інна Цимбал подякувала юним волонтерам та батькам за їхні гарячі серця та небайдужість у цей надскладний для країни час.
Щиро, щиро дуже вам дякуємо, що є продовження гарних справ підтримки батальйону тероборони. Я вам низько кланяюсь і щиро дякую. Захоплююся, що в нас є такі діти. Якщо кожен із нас буде вкладати хоч щось в державу, ми вже перемагаємо і ми переможемо.
Інна Цимбал подарувала для дітей солодощі і акцентувала, що саме за такою патріотичною молоддю і наше майбутнє. Дівчатка натомість передали для наших військових малюнки із побажаннями, щоб якнайшвидше настав мир і Україна перемогла. Це вже не перший досвід волонтерства для юної Лізи. У своїй школі номер 5 вона раніше збирала кошти для безпритульних тварин у нашому місті. Дівчинка продавала свої вироби і потім купувала корм для котиків і собак на вулиці. Дякуємо юним жмеринчанкам за їхні гарячі серця. Саме заради них і їхнього майбутнього наші захисники виборюють перемогу.